У вас е, перевод залежить від е, трьох підписів. Перший підпис — це підпис комбата, друга підпис — це підпис вашого безпосереднього командира взводного, і третє — це підпис того, хто вас прийме на службу. Відповідно, перед тим, як щось взагалі починати, вам треба е, прощупати почву, куди ви будете переводитись. У вас має бути дуже добра комунікація з місцем, куди ви будете переводитись, щоб це не було просто вистрілом в небо, щоб вас чекали на ту посаду. Далі вам треба прощупати почву із командиром. Тобто ви маєте там що угодно придумати, сказати, що у вас там в підрозділі брат, сват, кум, от вам прям надо туди, бо там родич, щоб командир став на ваш бік. Тобто, щоб він е, не став на заваді вам при переводі, а щоб він перший, хто взагалі підписав, і попросив комбата теж перевести, бо от у людини там проблеми, от вона хоче там жити, там його батьки, сім'я і так далі. Якщо ви зробите ось це, в принципі, у вас перевод упроститься на процентів сімдесят п'ять. А двадцять п'ять процентів це тупо от воєнний фарт, наскільки вам повезе там з комбатом, чи він не буде загружений. Бо може бути таке, що комбат на ваш рапорт буде там дев'яносто днів відповідати, тобто вам доведеться адвоката просити, це вже не сильно упростить вам цей шлях, тобто вже може комбат рогами упреться. А є комбат, у якого рожки маленькі, такі є такі великі рога, блядь. Ну, то есть, <laughs> ситуації бувають різні.